Ей, давай познайомимось!
Я люблю колишню!
Якщо ви бачили такі от відео десь в соцмережах і думали, як їх робити, то робити їх в принципі дуже просто. Для цього вам потрібна програма Sora, можна її скачати на телефон або зайти просто як через сайт на комп'ютері. Я про це писав в телеграм-каналі ще декілька днів тому. Є певний нюанс. Потрібно змінити регіон на США або увімкнути V P N США, щоб це робити, ну, коли ви ж це робите з комп'ютера. І тоді все буде працювати. Заходите, це, знаєте, щось схоже на якусь таку соцмережу, де всі відео згенеровані штучним інтелектом Sora від чату джі пі ті. І тут знизу просто вводите запит, і за декілька хвилин формується потрібне вам відео з голосом. Щоб покращити генерування цих відео, можете написати чату джі пі ті, типу «Привіт, допоможи мені оптимізувати промпт для генерування відео в Sora». І все доволі просто. Якщо що, ссылки, текстова інструкція в Телеграмі. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь.